Нову Світловоцьк втратив повного життя молодого бійця Віталія Войтенка. 3 травня йому виповнився 31 рік. За волею злої долі в цей же день він загинув. Віталій служив під волновахою у 40-й артилерійській бригаді. 6 травня на центральній площі міста відбулася церемонія прощання з героєм неоголошеної війни. На будівлі приспущені прапори. Розділити непоправне горе із рідними Віталія прийшли представники районної державної адміністрації, міської влади, військомату, мешканці міста. На похорон приїхали побратими бійця, які добре його знали. Пліч опліч пройшли не одне випробування, тому, осмислюючи трагедію, говорять дуже важко. Ви особисто знали Віталію? Звісно. Яким він був хлопцем? Ну, добрый, жизнерадостный человек. Я лично рад, что я с ним познакомился. Конечно, мало времени. Я бы еще, конечно, с ним и общался, и дружили. Человек очень умный. Он прошел очень много. Голова соображает, ответственный. Проблем никогда не было. Всегда помогает. Ну, я не знаю. Как так трапалось? Как так трапалось? Да я даже не расскажу в подробностях, как это случилось. Меня там не было. Просто когда на место происшествия приехали... Аварія просто була дуже сильна. У нього було завдання по поводу того, щоб людей забрати з батареї. Ми втрачаємо найкращих синів нашої батьківщини. Це непоправне лихо. Коли воно вже закінчиться? Як ви відчуваєте як військо. Мені здається, що ні скоро. У Віталія залишився батько та восьмирічний син. Після мітингу та панахидався за загиблим вулицею Героїв України йшов за труном у жалобі, нескінченний потік людей. Далі траурний кортеж проїхав центральною вулицею міста до будинку по вулиці захисників України, де жив Віталій. Поховали бійця на Ревівському кладовищі. Вічна пам'ять герої не вмирають. А в рамках всеукраїнської естафети пам'яті до 71-ї річниці перемоги на території нашої області пройшов автопробіг. Мета акції нагадати про участь українців у боротьбі з фашистськими окупантами під час другої світової війни і вшанувати перемогу над агресором. Сьогоднішня акція це вже є 22-й автопробіг. В рамках пам'ятаємо минуле заради майбутнього. Значить, мета цієї естафета пам'яті. Яку ми в свій час отримали від наших батьків, дідів, прадідів цю естафету пам'яті, ми зараз передаємо своїм дітям, своїм на наступному поколінню. Тому, якби ми зараз проїжджаємо по місцям бойової слави, скажімо, нас більше цей рік маршрут проліг по Річки Дніпро, звідки починалося звільнення Кіровоградщини. І таким чином ми побували в Деріївці на переправі. Попереду ми бували на острові Змитниця. Таким чином ми показуємо дітям і нашу історію і привчаємо їх пам'ятати наше минуле». Кінцевим пунктом автопробігу у світловодську став меморіал невідомому солдату, де відбувся урочистий мітинг. В ньому взяли участь воїни-інтернаціоналісти, учасники бойових дій в Афганістані, представники громадських організацій, учнівська молодь. Ну і звичайно, ветерани Другої світової, зворушливі пісні, слова щирої вдячності, пошани та скорботи. Хвилиною мовчання присутні вшанували світлу пам'ять загиблих фронтовиків. А до підніжжя меморіалу лягли квіти. Автопробігу стали Кіровоградський обласний комітет Товариства сприяння обороні України, української спілки ветеранів Афганістану, Всеукраїнського дитячого патріотичного об'єднання Майбутнє України. Іменно Кіровоградський обласний осередок, патріотичне патріотичного виховання молодь. Ну що автопробіги почалися з своєї організації. Ми учимо нашу молодь вшановувати пам'ять, шанувати ветеранів. І щоб була історія у них наяву. Коли є вітерани, я кажу, вітчизяни війни. Наш ми авганці, сейчас хлопці, а то, що вони любили родину, почитали і помнили історію нашу. У Світловодську подібна акція проходить щорічно. Цього року організаторами заходу стали клуб «Перевал» та Світловодська міська організація «Товариства сприяння обороні України. Хотілося б. Объявить отдельную благодарность руководству города Светловодска и непосредственно Шеховцову Сергею Анатольевичу за организацию такого теплого приема. Светловодск всегда был активным в этом плане городом и в плане воспитания, патриотического воспитания деток. Всегда на всех мероприятиях принимают участие. Детки Светловодска входят в сборную команды области, которая уже 6 лет подряд. Побіж на чемпіонатах України, тому побільше би таких городов хороших, батьків, дідів, побажати їм щастя, здоров'я, довгих років життя і всього-всього найкращого з Днем. Ну, зараз примирення. І найкращих побажань всім. Організатори автопробігу приготували у польовій кухні кашу. Це було не просто частування, а повернення у минуле. Адже не один казанок такої нехитрої солдатської їжі довелося скуштувати під час перерв між боями, товаришами багатьох з яких уже немає серед живих. Тетяна Головачова, Костянтин Малько, телерадіокомпанія Веселка. Журналісти телерадіокомпанії «Веселка» постійно підтримують зв'язок з ветеранами Великої вітчизняної війни, висвітлюючи їх життєвий шлях в ефірі нашої телекомпанії. Завжди торкали душу розповіді Володимира Сідуна, Бориса Томашевського та інших ветеранів про воєнні роки. На жаль, цих відомих та поважних світловодців вже немає серед нас. Напередодні 71-ї річниці великої перемоги ми продовжуємо наші традиції, зустрічаючись з ветеранами. Насамперед, вони просять не забувати тих, хто подарував нам життя і свободу. Хорошо, многих знаю ветеранів, які пройшли всю війну від Станіграда до Берліна. і і оставили себе добру пам'ять. От, наприклад, Томашевський такий, пам'ятаєте. Что можно сказать? Я вот смотрю, особенно весной, ну такая мозаика, вот и здесь. Деревья саме разной породи. По улице йдеш по одной, значит, тополя американские, по другой каштаны, по третьей акации. Это все заслуга ну, названного, названного мною Томашевского. Он был большой болельщик цього всего, обещал... Нам, общественникам и вообще городу прожить до 100 лет, Но, к сожалению, так и не прийшлося йому, конечно, дожить до 100 лет. Но пам'ять на долгие годы, конечно, будет на лице города. Другая фамилия вот, Ионенко возглавляла ветеранов завода чистки металла фронтовиків. Как-то так похоронили, я знаю, що это. Ну как, э, семья повністю ушла. Семья, как много в нашем місті походили сім'ї, дети, вот, родители, все. Нет. Може быть, кому-то надо було б бы взяти за, за вот эти дела какой то організації. Ну, как-то щоб хоч периодически б смотрели за их могилами, потому що могили так вот и западають и кроші. Фамилия еще такая. Доронин здесь у нас воспитывал в четвертой школе это молодежь. Тогда была, как говорится, подготовка, предусмотрена программами. Так вот этот Доронин, он подготовил 10 полковников. Это люди с профессией, особенно в наше время, наверное, Каждый понимает, что военные должны быть в любом государстве, которое считает себя суверенным. І вот буквально недавно ми похоронили Сидуна Владимира Семеновича. Он по своей натурі очень і очень скромний Хотя Хоча пройшов і війну с Японией, как он пишет, вернее, с Германией, потім з Японией. Це очень трудный путь, долгий путь, особенно в военное время, столько пройти. Это вообще. Но заслуга его перед городом та, я считаю, что он много написал в стихотворной формі много произведений. Там и поэмы, і стихотворения, і посвящення, и прочие, -прочие разновидности художественной литератури. Так вот, я помню, что когда было ему 85 лет, это 5 лет назад, то он... На то время було більше тисячі вот цих його произведений. Ну і треба було б наверное, такі вещи, щоб не тільки говорили ми о тех цифрах, які, а ті, вот які жили рядом. Вот Кошулька є, такий у нас завода чистых металлов ветеран, вот, тоже фронтовик, написав книгу. Так, от, що в этой книге, в общем, он заслуживает Ну, благодарності здесь в городі. Несколько слов за Іван Павловича. Когда Україна стала незалежною, Вийшли вперше правила дорожнього руху. <движения> в городі було організовано этому. По может подтвердить любой водитель, который был в то время. Так вот, Ирван Павлович в то время по городу сколько вот этих кооперативов? Такая такая, ну как говорится, большая работа, потому что каждый стремился, чтобы вот гараж был. тут же возле порога, что ближе, все проще. Вот эта вся работа заключалась, именно входила в его обязанности. А многие, конечно, то, что не входило в обязанности, приходилось ему решать. Я считаю, что насчет памяти надо увековечить наши, наших вот этих представителей, которые были в этом, замечательные люди, которые жили в этом городе. Это вот недалеко здесь, вот Аллея Славы. Ну, здесь находится как раз камушек и там табличка, это является аллеей славы. Я хотел бы призвать всех этих наших спонсоров, каких-нибудь меценатов, или выделить деньги вот здесь, сделать аллею настоящую. Там много денег не надо вложить, только для того, чтобы выложить плиткой и поставить несколько счетов с фотографиями тех замечательных людей, которые у нас были, которые у нас сейчас находятся. которые много вклад вложили в развитие этого міста, защити этого города. Я вважаю, що це должно сделать. эта нам досталась, конечно, дуже тяжело. Около 20 мільйонів лучшие сыны і дочери віддали свою життя за этот день Победы. Дорогие ветерани, поздравляю вас з величайшим праздником 71-ї годовщини Победы над фашистською Германією. Желаем Успіху, здоров'я, щастя і благополуччя. Отже, ми вкотре спілкуючись з ветеранами Великої вітчизняної війни, змогли доторкнутися до їх життєвої мудрості, перейняти моральні орієнтири і добрі людські якості. Їх наших дідів залишилося лише одиниці: тих, хто бачив своїми очима, тих, хто відчув на собі порох, кров і страх, тих, хто вижив у великій вітчизняній війні. Тетяна Головачова Костянтин Малько телерадіокомпанія веселка в центральній міській бібліотеці незвичайні гості не читачі, а кур'єр з магазину квітів. Його місія вручити адресату цей розкішний букет троянд День добрий, а к я магу не тілібопавловну. Права в тому, що тут в бібліотеці працює Любов Саєнко. Її син вже багато років проживає в Санкт-Петербурзі і не завжди має можливість особисто привітати матусю з Днем матері. Для нього вона найрідніша і найближча людина в світі. Саме їй хочеться подарувати всі свої успіхи і досягнення, найдорожчі подарунки та щирі слова. А іноді достатньо просто замовити для мами квіти і через тисячі кілометрів цей милий букет троянд розкаже про його синівську любов. Серце мами наповниться ніжністю і любов'ю. Мої діти далеко зараз, за кілометрів. І, Несмотря на ці преграды, вони мені зробили такий хороший подарунок, за що я їм вдячна. благодарна. Я в цей день щасливий человек. Дякую большое, моїм діткам. Покоління в покоління для кожної людини мама найголовніша людина в житті. Стаючи матір'ю, жінка відкриває в собі кращі якості: доброту, любов, терпіння та самопожертву. Свято, яке відзначається цього року, 8 травня присвячене всім матерям. Це день, коли вся увага прикута до тієї, яка 9 місяців носила під серцем. Все дитинство підтримувала та оберігала. Для кожного з нас мама це святе слово. І як гарно, коли є до кого так звернутися. В наше время не так много места остается для проявления, для открытого проявления сыновей любви, нежности по отношению к своим родителям. И мне особенно приятно, что в нашем коллективе есть сотрудник, у которого именно такие дети, которые, находясь за тысячи километров, сделали маме огромный сюрприз. Они способны проявить свою любовь, нежность вот так открыто, тепло и достойно. Я хочу сказать, друзья, сыновья, дочери, не скупитесь на добрые слова, не скупитесь на добрые дела для своих родителей, потому что в нашем меняющемся мире незыблемой, постоянной, константное остается только любовь к матери. Берегите своих родных своих близких, любите матерей, пока они с вами. Схоже на смену радянской традиции, витаты мам выключно 8 березня пришла вам. Самих матерів це радує, а всім нам дає можливість ще раз проявити любов до людини, яка дарувала життя. Якщо ви до цих пір не привітали свою маму, поспішіть це зробити. Тетяна Головачова, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».